Всім привіт! Сьогодні знову вибралися на коп, сьогодні неділя. Весна, перший день весни, сонце світить. Красота! Тільки приїхали, вже підкормив дідушку, прикопав декілька монеток і приступаємо до пошуку. Сьогодні шукаємо втрьох. Як завжди, все, що знайдемо, вам покажемо. Ось є перша знахідка. Десь копійок 82-го року. Пізній совіт, але на початок вже хорошо. Прогорнув листя, навіть копати не прийшлося. Показалась якась монетка. 2 копійки 71-го року. Початок є. Брат царіка підняв одну копієчку. Так що шукаємо далі. Монетки йдуть. Єсть монетка. О, одиничка. Зразу бачимо. Одна копійка 33-го року. Да, сохран красивий. Радянська. Класно. Є знову монетка. Здається, одна копійка. Радянська, да, одна копійка, радянська пізна. Да, вже декілька монет в мене є радянських, а в брата дві царських, отак от. Потім підійду, покажу. Можна сказати, з тієї самої ямки. Ось тут початок, а ось монетка сама. Похоже на, да, совєтські 10 копійок ранніх. Стан, правда. Стан печальний. З тієї ж самої ямки 3 копієчки. 52-го. Беремо. І знову ж тієї ямки вже третя монетка. Одна копійка. Проб'ємо зараз, можливо, ще щось є. Поміж корінням знайшов. 3 копієчки 52-го року.
Відпечаток. Є 3 копієчки 46-го. Знову находка, гільза від лебеля. Не стрелена. Хтось її розібрав. Витоптав ще одну монетку. 2 копійки 34-го року. Якась така різнокольорова. Чого? Є монетосик, який ще не видно, зараз побачимо. 10 копійок в квадратику. 20 копійок точніше. Сохран гарний. 52-й, здається. Ну, помиємо, побачимо. Ось і монетка є. Така. Ще й залипуха. 5 копійок 49-го. І 20 копійок. Також не видно в квадратику. 40-х, 50-х років. Ось так от така от залипушка. Класно. Приємно. Тут те ж саме біля залипухи. Ще от якась є. Десяточка рання. Отлично. Так, знову совєт і знову 20 копійок ранніх.
Знову монеточка. 5 копійок 41-го. Ось така ось знахідка гарна. Монетка, гарний сохран. Є монетки. Точніше, одна монетка поки що. 3 копійки 38. Заліз в кущики. І монетосик з ямки. 3,36. Сохран хороший. Як відмиємо, буде блистіти буде. Так от. Є знову монетка. О, сохран гарний. Здається, 15 копійок в щитку. Зараз сильно терти не буду, дома помию. Покажу. Клас. Вискочила монетка. Ось така от. 20 копійок крайніх. Квадратику. Як ще кажуть, з жолудями. Так от. Перерили. Все, що можна. Визбируємо вже сміття. Ходимо з великою катушкою. Копаємо всі сигнали. Ну, в принципі, і результат є. Якийсь такий вже сигнал був незрозумілий, але ось чого був сигнал незрозумілий. 15 копійок ранніх. Скидало на чорне, на фольгу. Куди тільки не скакало. Ось так от. Копнув, монеточка випала. Ох, гарно так.
20 копійок 56. Гарно з піску вискакують монетки. Так, сигнал такий був глибокий, думав, що царік. Оказалося, ні. Оказався значок ВЛКСМ. Вже такі знаходили декілька разів. Так що так. Да, весна, звісно, вже прийшла, можна сказати, і по календарю. І так. Ось монеточка випала. 20 копійок в щитку. Вже перша година дня. І ось і знов монетка. Похоже на 2 копійки. Пізніх. Напевно, так і є. Скоро будемо йти вже обідати. І подивимося заодно, що накопав Саша. У нього також вже так нормально монеток. Є одна копієчка рання. Люблю ранні монетки. У мене їх небагато років. Можливо, і в колекцію піде. 1 39. Ось така от. Вже ми пообідали. Зараз подивимося, що Саша знайшов. Як я й говорив, царик. Один. Ще десь один. Ще один. Ну і жменя монет. Так що копаємо, шукаємо, ще півдня в нас є. Є монетка. Після обіду перша. 10 копійок. Що? Рік не видно, подивимося. Прямо на дорозі є ще одна монетка.
15 копійок. Ранніх. Копнула ямку і показалась монеточка. Маємо 3 копійки ранніх. Ого, без року. <laughs> Дійсно без року. 19 століття, то точно. Якісь 30-ті роки, но року не є. Знову монетка, така гарна. Красота. Ух. Сохран. Просто шикарний. 49-го року. Красота. Знову монетка з цієї ж самої ямки. О. Але вже пізні, здається, на 2 копійки. Третя монетка з цієї ж ямки. І ще є сигнал, я думаю, буде і четверта. Не видно, яка дуже заліплена. Здається, 20 копійок ранніх. Як і говорив, є ще сигнал, і є ще одна монетка вже. Пізня 1 копійка. Року не видно. Є знову монетка. 20 копійок видно. Сохран взагалі чудовий. 2054-го. Знову на цьому ж самому місці. От. Єсть. Опс, опа. 15 копійок ранніх. Рік не видно. Знову тут же 2 копійки. 48-го.
Сохран гарний, тільки якийсь вигнута. Вирівняй. О, тут же гарна така 3 копійки. Ох, сохран взагалі шикарний. 46 рік. Клас, класно, сама вискочила. Сохран. 55 рік. Ну, сохран, конечно, що зі шкафу достали. Просто сказка, не монетка. Є знову монетос. СССР. 20 копійок 62 року. Знову монетка. 57 рік, 20 копійок. О, майже там же. Красота. Сохран. Йолки-палки, оце так сохран. Як тільки з станка. Просто пісня. Красота. І знову монетка. Ось. Пролежала в цій грудці декілька десятків років. 10 копійок ранніх. Отличненько. Знову монетка. Знову 5 копійок. 54-го року. Вже в коробочку не влазить. Вже 4-та година. Скоро будемо збиратись додому. А поки що випала ще монетка. Не глибоко було. Ось на такій глибині пів сантиметра. Ранній совєтік. Бачимо 2 копійки 38 року. Все, на цьому наш коп завершується. Будемо їхати додому. Ось накопали лопатка Саші.
Ще пару українських, совєтських жменя і два царика.
А, стій, ще можна якусь херню знайшов.
І ще щось.
Блядь. Чекайте, не срібло було.
Ось мої знахідки.
Я так.
Українські, значок, пломба і совєтські. Це стільки накопали я і Інна. Нас більше, нас же ж двоє. Ось загальна картина. Помиємо, ще сфотографуємо, в кінці покажу фотографії. Заходьте в групу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо сподобалось відео. Пишіть коментарі. Все, дякуємо за перегляд. До побачення.